Обвинувачений у державній зраді Руслан Коцаба вперше за майже рік свого перебування за кордоном вийшов на зв'язок під час судового засідання у Коломийському міськрайонному суді.
Ви нас добре чуєте, обвинувачений?
Добре, добре, чуємо, добре.
На минулому судовому засіданні двадцять другого червня судді призначили Коцабі державного захисника, оскільки його адвокатка Світлана Новицька подала клопотання, у якому повідомила, що не може брати участь у засіданнях, оскільки доглядає за хворою матір'ю.
Для чого суд призначав захисника, як, як вказано в ухвалі про призначення? Суд призначав, керу, керуючись статтею п'ятдесят третьою ка пе ка Кримінального процесуального кодексу України на одну процесуальну дію, а саме для вирішення питання про можливе оголошення розшуку обвинуваченого.
Сьогодні Руслан Коцаба вийшов на зв'язок із суддями. Він відмовився від безоплатного адвоката, наполігши на участі в судових засіданнях його захисниці Тетяни Мунтян, яку, зі слів прокурора Олексія Безрукого, теж звинувачують у державній зраді.
Вона може брати е, участь в онлайн судовому засіданні е, як чинний адвокат. Вона знаходиться на території України, вона знаходиться в місті Донецьку. Донецьк – це Україна.
На жаль, до цього часу все ще адвокат Мунтян Тетяна є підозрюваною за чотирма статтями, щодо три з них це навіть більш-менш тотожні з обвинуваченням Коцаби, це є дії, спрямовані на насильницьку зміну чи повалення офіційного ладу або захоплення державної влади, посягання на територіальну цілісність і недоторканність України, колабораційна діяльність, а також те, що вона перебуває на даний час в Донецьку, свідчить тільки про наявність, про обґрунтованість тої підозри.
На прохання обвинуваченого Руслана Коцаби колегія суддів призначила наступне судове засідання на тридцять перше серпня, аби в ньому могла взяти участь захисниця Світлана Новицька. Нагадаємо, у лютому дві тисячі п'ятнадцятого року за заклик бойкотувати мобілізацію та участь у пропагандистських передачах на російських телеканалах Руслана Коцабу звинуватили у державній зраді та перешкоджанні діяльності Збройних сил України. дев'ятого березня дві тисячі двадцять третього року на засіданні Коломийського міськрайонного суду суддя Олександр Калинюк повідомив, що обвинувачений у державній зраді Руслан Коцаба виїхав у Сполучені Штати Америки за програмою «Єднання заради України», яку для допомоги українським біженцям запровадив президент США Джо Байден. У Держприкордонслужбі відмовилися повідомити, яким чином і коли обвинувачений у державній зраді Руслан Коцаба перетнув державний кордон, посилаючись на те, що це інформація з обмеженим доступом. Про це у відповіді на інформаційний запит Суспільному повідомив директор Департаменту охорони державного кордону Леонід Баран. Інна Сендецька-Монюк, Назар Вінтонюк, Суспільне новини, Івано-Франківська область.